Паски, апельсини, груші та лимони. Такий вміст кожного пакунку, який напередодні Великодня отримали поранені військовослужбовці. 120 святкових хлібин та фруктових наборів привезли до міської лікарні.
Вони будуть всі роздані нашим пацієнтам. Кожен із них отримує якусь частинку того свята, частинку якогось позитиву, який, сподіваюся, допоможе їм якомога швидше одужати і трохи внутрішньо підняти їм настрій.
Великодні гостинці закупили за кошти з бюджету громади. Розвезли їх й в інші медзаклади, де нині перебувають наші військовослужбовці, аби напередодні свята подарувати захисникам частинку родинного затишку.
Цього року ми, власне, передбачили кошти, а також за допомогою інших джерел змогли забезпечити 4375 продуктових наборів. Це великодні кошики, це великодні набори, це пасхи для сімей загиблих наших героїв, учасників російсько-української війни. Акція «Великодній кошик» для полонених, для родин полонених і безвісти пропалих.
Видача продуктових наборів до Великодня у Хмельницькому відбувається щорічно. Святкові пакунки отримують й вимушені переселенці та люди, що перебувають на обліку в міському територіальному центрі соціального обслуговування.
Напередодні Великодня ми розвозимо ці великодні подарунки всім по домівках, а також частина людей отримує їх в нас в територіальному центрі. Робимо все можливе для того, аби це світле свято, світле свято Христового Воскресіння, свято перемоги світла над темрявою, життя над смертю, давало нам надію, надію на нашу перемогу, а ми зі свого боку всіляко підтримуємо наших хмельничан.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.